Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми побачимо різні пакетики, які я відкривав протягом двох останніх тижнів. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. Також переходьте на мої різні соціальні мережі, це Telegram, Twitch та Instagram. В Телеграмі, до речі, конкурс, він завершується 10 березня, тому переходьте, у вас є остання можливість виграти призи. Але якщо ви не встигнете, то не засмучуйтесь, бо через буквально декілька днів я запишу новий конкурс, тому залітайте, підписуйтесь, а вам бажаю зараз приємного перегляду. Ось так. Козака відкриваємо, що тут випаде нам. Лусіо! <laughs> Другий Лусіо! Сюди! Nice! Вот і компенсація. Відкриваємо другий пік. Що тут? Бомбастор! Ну, в мене Девіс є. Ну, ми беремо Бомбастор в будь-якому. Чи Ді Натале? А хто дорожче? Ді Натале чи Бомбастор? Позитивчик. Чи Назис? Ну це такі два хорошеньких. <laughs> Ну, це 3х3. Опа, інформик. Чи Назис? ЛМ. Монца, хто це? Добре. Блін, а доволі непогана така карточка. А що по зірочкам в нього? Цікаво. Давайте 53х10. Спешалка. Франція. ЦДМ. Ліль. Хто там? Андре Андре. У нього завжди яка спешалка. Блін, прикольний такий Гуліт Генг. Прикольно, прикольно. Треба буде зараз купити його. А Годі Гакпо не коштує монет прям. Ну, зараз будемо дивитися по кожному, але мені здається, що Годі Гакпо перший такий. Давайте Годі Гакпо візьмемо. Типу, він так і так буде дорожче, ніж всі. А що, Годі Гакпо, якщо кинути, то він 5x3, давайте, може тут буде спешалка, інформ, як мінімум. Іспанія, СТ. Це спешалка. Угу, дякую. Аспас. І. О, Джо Гомес. Прикольна карточка. Прикольний, це прикольний пакетик. Ну, хто тут? Аргентина. Це Дібала. Дабл. Дабл. Давайте, Кіліан Мбаппе, я не ображаюсь до вас вообще. За все, що ви там начудили зі мною. Ван Дейк, блядь. <laughs> Ой, блядь, дублікат Ван Дейка. Ах. Давайте перший відкриємо пік. Обертов, позитив. Другий відкриємо пік.
Бензема. Чуйте, я може зараз і злию. Так, відкриваємо цей пік. О, Карл. Прикольно. А скільки вона коштує? Може, вона щось коштує? Та нічого не коштує, добре. Позитивно? Давайте. Опа, зразу спешалка. Аргентина. РБ. Моліна. О, прикольно. А скільки він коштує? Бля, прикольно. Чесно, прикольно, навіть дуже. Правий захисник. А тут проблема, да, з правим беком? Так. Компанія Мікс. Давайте. Так. Шотландія. Літл. Це Літл. А який не рейтинг тут? Шостий, здається, чи восьмий навіть. О, 90-й. Ого! Так це позитивно. Можна 85x4. О, інформ. Німеччина. ЦМ. Крос. Добре, позитивно. І хто ще? Дайте якусь топову інформ. Я навіть не знаю, хто там топовий інформ. Але дайте мені топовий інформ. Хто ти? Маріно? Восьмий рейтинг. Гуліт Генк. Карточка, до речі. Прям реально виглядає дуже гарно ця карточка. О, два інформа. І так, відкриваємо цей пік, побачимо на козака. Що тут випаде нам. Дивимось. І це в нас хто? Вау, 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 вау. Я навіть не знаю, що казати. Ну, я беру Градецького беру. Так, балують. Опа, це інформ. Іспанія, ЦДМ. Вільяреал. Парехо, ЦДМ. О, це Санті Комесана. Комесана. Ей, Комесана. Нічого, нічого. Ну, інформ це завжди позитив. Граємо, типа. Опа, ще один інформ. Він тут. ЦБ. Ого, який клуб. Непогано. І стати доволі нього. Ну, не то, що говорю топ, але такі непогані для такого ноунейм гравця. О, 2,85. Буде щось цікаве. Давайте посередині перший пак. Спешалка, добрий вечір. Угорщина, ЦБ, Орбан. У Орбана є карточка така? Я навіть, ну, не дивився так особливо. Ха, Віллі Орбан. Непогано. Я так думаю. Але може і погано. Єнотик. Давайте відкривати цей пак. Без спешалок. Аргентина. Ой, <laughs> Аргентина. Модріч, блядь. Double walkout. З ким? Мохамед Салах. Чина. Добре є. Він уже не основний, так що можна його навіть злити в СБЧ.
О, і булка, інформ. Оцей посерединці буде спешалка, не буде спешалки. Америка. Сам це Лавілле. Лавіль, напевно. Ну, я сподіваюся, що це Лавіль. Це double walkout, Лавелле. І Кобель. Рейтинг приємний, однозначно. А от чи буде нам приємно дивитися? Чути. Чуєте, а цей пак хороший, десь 4 гравця 87+. Ну це реально хороший. Тут буде нам цікава карточка, випаде. Не знаю, навіть давайте дивитися. Горецька, Леон Горецька має бути хорошим. Це має бути позитив. Я беру Горецьку так і так по рейтингу навіть. Давайте глянемо ціну. Ой-ой-ой, це перемога. Це перемога, це окупає збірочку. Де він був тільки раніше, коли я грав за Баварію. Ну це дуже хороша картка. 1x2, let's go. Англія, ЦТМ. Хто це у нас тут? Стенвей, може. О, double walkout, чекайте. Вау, я не знав, що це карточка, блін, це Electronic Arts. Вау, прикольно. Ну супер. Супер. Також попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, там зараз проходить конкурс, і там дуже легенькі умови виконати. Це підписатися на Twitch канал, на YouTube канал, і ви можете стати переможцем даного розіграшу. І там натиснути на кнопочку «Беру участь». Ось, переходьте, посилання є на конкурс в описі, і підписуйтесь також на телеграм-канал. А вам бажаю далі приємного перегляду. Не гони так більше. Так. Все, prediction закінчилось. Я виходжу, то я тут вас буду бачити в OBS. Ваші повідомлення нажимаю. Буде. Я тобі дам, я тобі дам. Так, все. Я трохи збільшу, напевно, і трохи. Так, відкрито. Все. Дивимося, чи є дублікат. Нема дублікату, можна навіть зменшити. Зараз я так вниз опущу, прям і зменшу трошечки. Так, нажимаємо на першу карту. Так. 72 фізика, 41 defensive, 88 дриблінг. Угу. Ну, це якийсь бляха-муха. Овен, ти говориш? Давай зразу подивимося. Санчес, це не позитивно. Так, зразу ставлю отак. Давай. 75 фізика. Далі. Фу, боже, блядь. Боже. Боже, я навіть. Лінікер, клас! Супер! Боже мій, як це? Де він? Голкіпер, блядь, ну це тільки. Та хто це? Боже, блядь. Oh my God! Oh my God! Сука.
Да, майже. Та я чеха беру, я не буду грати, так хоча б воротар буде, бо я вратарів зливаю дуже часто. Це цей 85x4. Без спешалки. Угу. Франція. Це. Тоти. Боже, ну це, блядь, Electronic Arts, жесть. Якби я не, ну. Ладно, я не дивуюся, Electronic Arts — це компанія контужених якихось там. Там з анімаціями, блядь, все проблемно. О, Педро Поро! Блядь, ти нічого не коштуєш? Як? Ну, відкриваємо цей пак. Дивимося. Без спешалок, вау. Італія. СТ, Іммобіле. Ювентус, блядь, це пиздец. Ха-ха. Гірелі. І Бруно Фернандеш. Клас, пацани. Ну там, якщо там може бути FUT Fantasy, я навіть не здивуюсь. А, дать. <laughs> Блять, Electronic Arts, дай. Боже, дай Бог вам здоров'я, Electronic Arts. Дай Бог вам здоров'я. Дай Бог вам здоров'я. Зібрав такий черговий пік, побачимо, що нам тут випаде. Давайте відкривати, дивитися. Вау, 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 вау. Та навіть не знаю, кого тут брати, тут все погано. Беремо, напевно, рейтинг Морату. Ну це все погано. 84x5. Опа, спешалка. Франція. ЦМ. А, бляха-муха. Це 88 вже. Ну, добре. Я француз подумав, що це може бути Дембеле, а це не Дембеле. На превеликий жаль. 85 плюс. О, спешалка. Іспанія, ЦБ. Мальорка. Хто це у нас? Копета. 85 рейтинг. Ну, піде якраз під СБЧ те, що треба. 84x4. Що нам цей принесе пакетик? Угорщина, ЦБ. Віллі Орбан, йобаний ішак. А, він спешалка, бля, я думав, що це. Electronic Arts, дай Бог вам здоров'я, чесне слово. Відкриваємо цей пакетик. Що нам цей пакетик принесе? Хто це може бути? Це якась спешалка, не здивуюсь навіть. Ну, я не здивуюсь, 90 рейтинг, до речі. І Доннарумма. А що це за така баришня, що 90 рейтинг? Я навіть якось і не замітив її. Давайте глянемо, скільки вона коштує.
А, ну на 59 тисяч коштує. Прям дуже потрібна карточка, але це рейтинг, як не крути. І Гінтнер. Відкриваємо цей пак. Без спешалка, але може нам зараз покажуть якесь освітлення. Це може бути Педро Поро. Це є Педро Поро. Double Walkout. І з ким він там? І це Парехо. Непогано. Непогано. Спешалка завжди приємно. Жаль, що вона нічого не коштує. І так, знову зібрана легенда. Ось, якщо перший раз ми відкривали, вгадували там стати, то сюди тягнули інтригу, то давайте в цей раз відкриємо просто на козака. Випаде щось гарне, буде класно, випаде щось говно, ну нічого нового. Тому відкриваємо, дивимось, що тут у нас випадає. Вау, як неочікувано і приємно. Electronic Arts, я бажаю, щоб ваша компанія процвітала і щоб ви всі були здорові та щасливі. Які жахливі піки. Беремо Ікера Касільяса. Браво, браво, контора. Ну що ж, отакі були пакетики. Напишіть, що вам випало за це промо. Фантастичне промо, дуже класно. Такі класні карточки, такі класні вони, коротше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мої всі соціальні мережі, також обов'язково на YouTube канал. У нас уже 1000 людей. Уху! Але багато хто з вас дивиться не підписаний на мій YouTube канал, тому, будь ласка, підпишіться, це дуже буде приємно для мене. А так, то бажаю вам приємного вечора. До нових зустрічей. Bye-bye.